Колеги, 65-ту сесію скликано у зв'язку з тим, що я в межах своїх повноважень зупинив дію рішень 64-ї позачергової сесії за номерами 1408 і 1409 про передачу ТОВ «Сергіївська» в оренду земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури за адресою: Одеська область, Білгород-Дністровський район, селище Сергіївка, вулиця Незламності, 31А. Та щодо визначення майна Сергіївської селищної ради знищеним за адресою: Одеська область, Білгород-Дністровський район, селище Сергіївка, вулиця Незламності, 31А. Згідно статті 59 Закону України про термін про місцеве самоврядування в Україні, Рада зобов'язана в двотижневий термін повторно розглянути рішення, дію яких було зупинено. Сесію скликано в термін відповідно законодавству. Згідно реєстраційного листа в залі зареєстровано 5 депутатів, кворум необхідний для прийняття рішень відсутній, тому 65-ту позачергову сесію вважаю такою, що не відбулася, вето не подолано. Рішення за номерами 1408 та 1409 64-ї позачергової сесії про передачу ТОВ «Сергіївська» в оренду земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури за адресою: Одеська область, Білгород-Дністровський район, селище Сергіївка, вулиця Незламності, 31А, та щодо визначення майна Сергіївської селищної ради знищеним за адресою: Одеська область, Білгород-Дністровський район, селище Сергіївка, вулиця Незламності, 31А, визнано такими, що не прийняті.
Интересы, где товарищи?
Тож на цьому все, шановні колеги.
Обґрунтування.
Що кажете?
Обґрунтування.
Обґрунтування чого?
Позиції.
Якої позиції?
Вето.
Обґрунтування позиції було розміщені в термін, передбачений законодавством, розміщені на сайті офіційно. Ви можете ознайомитись, якщо ще не ознайомились.
Дякую.
Дякую.